Дякую, честь.
Збройним силам України важливо мати належне постачання техніки для ефективної боротьби з атаками російського агресора. У цій сфері важливу роль відіграла міжнародна команда підтримки Direct Aid for Ukraine, яка передала 129 гексакоптерів 414-му окремому батальйону ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра». До передачі в онлайн-режимі приєднався командир батальйону Роберт Бровді з позивним «Мадяр», який висловив подяку команді підтримки та очільнику Закарпатської ОВА за їхнє сприяння. Символічна передача відбулася в Закарпатській обласній військовій адміністрації, де тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Мирослав Білецький подякував за підтримку.
Дякую вам за те, що ми зараз тут всі разом. Надзвичайно приємно бачити сьогодні представників Європейського Союзу. Це ірландці, це німці, це угорці, це американці. Цей проект «Пряма допомога Україні» надзвичайно оперативно організувався і саме визначив ті локації і ті місця, які потрібні нам в першу чергу. Маю на увазі це дрони, це реабілітаційне обладнання, це автомобілі, це те, що хлопцям потрібно, нашим захисникам, вже хлопцям і дівчатам, які мають, це обладнання дуже скоро закінчується, дрони закінчуються, автомобілі розбивають, реабілітація, вона тільки починає бути цей проєкт реабілітації, який саме направлений на військову реабілітацію. І я приємно вражений тим, як наші колеги зараз, наші друзі зараз об'єдналися і допомагають нам. Оце дійсно викликає повагу.
Алекс Даверн та його група підтримки вже більше 2 років здійснюють різні проєкти на Закарпатті. Серед них реалізовано багато тих, які стосуються молоді, але особливу увагу вони приділяють підтримці підрозділів, що воюють на фронті.
It's very clear from our trips here previously what the soldiers need the most.
Ми чітко розуміємо, що військовим потрібно багато дронів, позашляховиків і всього того, що, на жаль, швидко витрачається в гарячих точках, щоб збільшити ймовірність того, що ці хлопці зможуть повернутися до своїх сімей після закінчення війни. Ми також вдячні нашим донорам, які зробили можливим те, що ми можемо бути тут з такою великою партією допомоги. Ми продовжимо збирати пожертви і сподіваємося, що новини про наш збір дійдуть до якомога більшої кількості людей у Сполучених Штатах, щоб ми могли якнайшвидше повернутися з новою допомогою.
Items for a future project, and I hope to be back in Ukraine again in the near future.
Після офіційної зустрічі було передано кілька прапорів, і поки прапор України та прапор батальйону «Птахи Мадяра» їхатиме до США, підписаний американський прапор від спонсорів разом із придбаними дронами буде переданий батальйону, що воює на фронті.
Але Ірландія, як і